Панда, і ми сьогодні знову у П К Ікс Д граємо.
Я хранити.
Не звертайте на це уваги, це мій брат.
Я знаю,
Теж ж- хоче стати блогером. Другий день.
Така і да.
Сім-
Він зараз буде
О-о-о, новий. Так, беремо. Що це? Я побачив краєм нос свинку. Свинка.
А, я падаю.
То так. Наша ціль це прокачати його, потім його, потім Сімбу. І може затр... і затрейдимо його. І затрейдимо свинку. І не знаю, чи хтось захоче свинку мою брати. О, а ти будеш? Фу, я навіть далі стану. Стоп, як нульового? Стоп, як нульового?
Я тільки руки світили. А, ні. Я просто тут нормально. Я тут
Як нульового?
А, я хочу бокс забрати.
Як нульового рангу? І що мені тепер? Як мені level тепер прокачати? І як?
Я хочу бокс аксесуар.
Я тоді з тоб... зайду сюди, пограю. Тобою Амбер. О, тут зелений мій, мій колір. Тут червоний ігровий колір. У мене тільки така бібіка. Ні в кого іншої немає бібіки. Ні, є інша, якась інша бібіка. Вдвох.
Ого!
Ми четверо на одній бібіці.
Я походу ламаю. Та мене бокс.
Зелений. Там зелений, а там ро- бобот. Та я не тим боком поставив екран. Ось. Свій. Так.
Я хочу якийсь. Ай, потом
А! Ага.
А я Я завжди хочу забирати бокси.
Чому це? <laughs> Ви бачили? Я найперший. Я найперший йду. Мене просто сюди підкинули. Е, мене... Ха. Слизь! Ха. Це для мене не, не подія. На слизь. Хто там буде йти далі? Я зараз пролечу і заїду. Я король. Чомусь. Все. Кором. Я перше місце. Я коро... У мене корона, значить, я маю стати на перше місце. Все, я став. Пішли додому. А, якийсь стікер дали. Так.
Я скоро їду бавити.
У нього теж нульовий. Зараз подивимося. О, шина. Це що?
Де?
О, і два веселих.
Де? Де?
Одна машина. На і.
Коротше, я, я буду
Так.
Так.
Що далі робити? У нас двадцять дев'ять, а того відео було двадцять п'ять. Це скільки? Я подивлюся, чи нам не дали подаруночок. О! Ого! Ми так багато відкрили уже. Де там? Так. Точно, я ж можу собі буде покласти ногу. Зараз. Я забувся, що в мене є спеціальний синій штука. Зараз ти прилетиш. Зараз ми інопланеті. Зараз ти інопланетян поїш. Мою піцу італіянську.
Прийшли сюди, по ступенькам проходимо. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Добре.
Так, я починаю.
Добре, зараз ви поїсте.
Так,
Це х- ти хто? О! Якраз ще трошки і буде п'ятий. І першого я прокачаю. Він вже як майже я. Його якось тепер брати в руки. Отапки будуть. І якісь. І якийсь бокс. Слухайте, у мене є цікаве запитання для вас. М, Ви б хотіли, щоб я зн- зняв, ну, знімав відео с- про своїх ко- котиків Сімбу і Бенічка? Як, давайте наберемо на цьому відео п'ять, п'ять лайків. Просто п'ять. І тоді буд... я по- познімаю їх. Добре? Добре. А зараз я надягаю свого свого сігма короля.
Ви знаєте, так?
Та, звісно ж, я це не візьму. Я візьму тільки окуляри за п'ять. Тепер він у мене модний. Це кайф. Так. Ти. сімдесят тисяч треба.
Ось що вийшов, але мені просто хочеться показувати вам
А давайте ми такого купимо.
Понятно.
Якщо можна.
Красота.
А не можна. Шкода. О, шкода. Так, добре. Набираємо п'ять лайків, я знімаю про своїх котиків. Найнульовий левел.
Пішли тоді. Скільки це коштує? Машинка.
Ні, таке много.
М, Шкода. А, да? А ми пішли далі обкачувати мого інопланетянську бульбу в окулярах. Я цього. Ну, я зараз фінально взагалі-то. Тому потім. Катаюся я. Так. О, в когось. Це в тієї дівчинки. Та в неї є ця машина задонатила. Какашка. Хто донатить, той не наш. Хто не донатить, той наш. Жарт. Ха!
А не будемо котиками.
Ві! Зробити лише так, і ти не.
Ні.
Сла...
Всередину.
Ти ну. Я всіх обжену. Піка-піка-чу-чу-чу.
Роботу
Актум меринг локленгу. Лелеле комбо. Бо.
Я буду це робити завтра. І ми будемо його ні. Не закінчити все полотно.
Слайм ще один. Слизі, слайм. Як це називається? Ще один на слизі. Бомбу. Вау, а це що таке там цікаві за кубочки? Хто бачив ці кубки, скажіть мені. О, мій пупс в окулярах прям. І хто тут головний в нас? Ну, я тоді третій.
Він і один
Все, я пішов. Всім па-па. Всім па-па, хто на цьому там був. Я йду. О, все десять тисяч у мене. десять тисяч. десять, десять тисяч. десять тисяч. Ага. Ой, так це не. Ой. Дуже. Так, що ти хочеш тепер пити? Зараз подивимося на цього. Він, він дивно п'є. О, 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 о. А! Дивіться, який ти малесенький пупсик. Та ти вже як і я. Ти вже цілий я. Добре. Значить, це нам треба ж. Значить, мені ще треба таких два. Мені треба ще їх. Так. О, точно, я спам'ятав, щоб нам не було так скучно. Ми зайдемо сюди. Я такий паркур лоліпоп паркур. Не дуже люблю. Не люблю. О, а оце я дуже люблю. Чекаємо, заходимо.
Тата случайно упав, ось там батарея.
Він трошки дивний, мій брат.
Дуже гарно.
О, так, є. О, старий пес.
Оце тарілочка.
Level up E. Get one pet fast. Господи! Get pet fast. Що?
Це все, слава Богу. Старт! Ай, в таку карту грав вже. П'єм Рема енергетик. Це я... Я казав, що я цю карту люблю, я... але я не в цьому смислі мав. Я думав, що це якесь інше, а цю я, я не знаю, як це пройти. Пройти. Вот дивіться, там з'являються штуки. От дивіться, зараз з'явиться. Зараз з'явиться. А, так во як все робиться. А, значить, ти остання? А моя вода навіть перша не змогла пройти. Не знаю, що я, я не знаю, на що. Я не знаю, на що я цей енергетик брав. Щоб в руках був. Бо з енергетиком лиш ва... Бо дивіться, я випиваю енергетик. Ва, дивіться, ні на одну не можу. Можу от відступати. Але де ж можу не встигнути? Є! Стоп, як ти тут був? Напевне, я щось не знаю в цих пупсах. Квадратних. Та господи! Ви бачите, енергетик все портить. О, навіть це він не може пройти просто. Я не знаю монтаж, тому в мене такі відео. О. Господи. Ну, треба це чекати. Я зелений. Ух. Одинадцять тисяч. Ну, давай будемо друзі. Я зелений, ух. Я зелений, ух. Все це помінялось? А, вона, ну, бо вона червона, а я зелений, я. Це, напевне, ніяк не можна виграти без енергетику. А може. Можна, бо енергетик. Стоп, та як ви ходите? У вас... Ну, я розумію його, він літа...
Я добре нового.
Він літає. А ви як вода? Чи слюня?
Як ми головою б'ємо?
Капець моя. Капець моя подруга вже там...
Як ми головою б'ємо?
Та господи!
Як ми головою?
А тепер ми будемо, а потім треба
А!
літака робити.
Це, по суті, якщо я там був, вона вже забрала.
Ну, дивіться, це просто головою все.
Давай, іди сюди.
Дивіться, головою це Бляха! Ви жираф!
Окей. Ага, значить, тут а що, не можна? Та господи, я тебе погладив.
Заберіть телефон.
Все, але ти вже не...
Ой. Ага.
Якщо б я міг на тебе сісти. Це неможливо! Да! Це просто неможливо. Вони мене зразу забирають від того розуму. Ей, так тут туруту. О, о, там Сімба написано. Значить, треба брати мого кота. Звіть всіх кого. Всіх своїх тварин Сімба і заходьте сюди. Якийсь та. Та господи. І що тут було таке? М. Це просто паркур. М. Ми таки маємо залізти на своє ліжечко, полежати. Угу. А потім всім там спеціально придумали такі ступеньки, щоб ми погралися. Лися. Я на цьому буду закінчувати відео. Дивіться. Хочете рубрику про моїх кошенят? Ставте п'ять лайків.
О, біля свого, свого головного закін. Ну і всім па-па. З вами була я, Пупанда. Па-па.